Друзі, всім привіт! Ласкаво прошу знову на мій канал. І сьогоднішнє відео буде про мої новинки парфюмерії, повноцінні флакончики і ті семпли, які мені подарували за покупку. Це були подаруночки на мій день народження, які я замовляла. І це ті аромати трошечки з історією. Це правда цікаво завжди, що для нас, ким і чим являється той чи інший аромат. Отже, давайте почнемо трошечки з історії. У 2008 році в мене з'явився аромат, який для мене був дуже-дуже незвичним. І на той час він, мабуть, таким і являвся. Я не була така прям захоплена сильно парфумерією, як зараз, але завжди мала флакончиків 5, мабуть, уже на той час трошечки вони в мене з'являлися. І отже, я пам'ятаю, цей рік я приїхала з моря, я була така загорівша, я була струнка, в мене були такі рвані круті джинси. Пам'ятаю, купила собі сумочку, дуже красиву таку шкіряну срібного кольору, якраз в стилі оцих десятих років, 2000-х років, з такими карманчиками, така маленька вона була. Тобто, і вирішила якраз, мабуть, в той же день я купила собі сумочку і вирішила купити собі аромат. Раніше якось були брокарди вже, але в брокардах, звичайно, дорожче, і були магазинчики парфумерії, теж люкс, ніші тоді ще було доволі мало, я не пам'ятаю взагалі нішевих таких ароматів. Уже пізніше, трошки через роки 4, з'явився Serge Lutens. Я вже тоді познайомилася з Serge Lutens. Отже, я зайшла в магазинчик, і мені парфумерна майстриня, парфумерний консультант, який був в цьому магазині, дала декілька ароматів. Один із них був Хлоя Eau de Parfum, оцей з бантиком оригінальний, а другий аромат був Narciso Rodriguez, туалетна вода For Her, так? For Her вона називалась, в чорному флаконі. І я вибирала між їми двома, між Хлоя і між Narciso Rodriguez. Можу одразу сказати, не тягнучи інтригу, що мені дуже сподобався, тому що він був дуже незвичний. І консультант сказала, що це така от новинка, хоча, мабуть, він вийшов, я вже потім подивилась у 2003 році, що це ось така новинка, і що це такий прям нішевий, незвичний аромат. Він мені здавався реально незвичним. Оцей мускус, Я пам'ятаю, що вона ще чуть-чуть так нанесла в коробочку, і це було коробочка сама просто захоплювала зверху рожева, а всередині вона була чорна. І консультант, дивлячись на мене, пропонувала все ж таки взяти Хлоя. Як зараз пам'ятаю, що ті 50 мл коштували 400 гривень. При курсі долара 8, тоді вже піднявся курс долара 8 був, це було 50 доларів. На той час мені чомусь, ну, це було так не дуже й дешево. Можливо, що курс і не піднявся. Я пам'ятаю, що це 2008 рік, курс піднявся з 5 до 8 за долар гривні, і дуже-дуже було, відразу почали зростати ціни, а зарплати не також швидко почали їх наздоганяти. І я купила той флакончик. Він був настільки для мене незвичний, що я ніяк не могла пристроїти, куди його носити. І згодом, по якійсь причині, я їм не так часто користувалась, подарувала його подружці своїй. Це, звичайно, був Narciso Rodriguez. І коли до мене приходила ця подружка, просто всі в моєму оточенні, вона там, допустим, приходила до мене там на якісь свята, говорили і компліменти цьому аромату. І я чомусь згадала цю всю історію і вирішила, що все-таки зря я подарувала його подружці, і потрібно його конче повернути, полинути трошки в свої наймолодші, найкращі роки, і купила аромат Narciso Rodriguez For Her в туалетній воді. Точно такий же, 50 мл. І я, скажу вам безмежно, йому радію і користуюсь зараз щодня, це мій такий повсякденний аромат, ні на кому я його не чую. Мене наздогнали в під'їзді, зробили комплімент, коли я просто оросилась їм і йшла з парфумерного магазину. Дочка сказала, що так, звичайний, дуже приємний такий свіженький ароматик. Ну, ми вже вирощені на ніші, особливо я і <laughs> моя дочка. Вона теж полюбляє, я їй даю різні семпли, щось пробувати, щось таке дуже незвичне, а це вже таке звичне. Хоча для мене він завжди буде незвичним, мускусним, пудровим. Тут пудра гарденія, мабуть. Пудра гарденія, пахне пудрою мускус Нарцис Родрігівський, який ми знаємо. Отже, я його повернула, я дуже рада цим 50 мл, буду користуватись і І Narciso Rodriguez це створив Франсис Куркджан. Зараз просто топовий парфюмер, має свій парфумерний дім Мізон Франсис Куркджан. Ми всі знаємо по його знаменитій Бакарі і багато-багато різних знаменитих ароматів він створив. І цей також. Можливо, в співавторстві, я точно не пам'ятаю, але Франсис Куркджан причетний до цього аромата. Такий він був трошечки революційний в свій час. Отже, поїхали далі. Narciso Rodriguez у мене з'явився. Далі. Головний аромат цього місяця – це мій подаруночок на день народження, який я замовляла, і я його хотіла. І без інтриги скажу, що це ось такий малючок Tilia від Марк Антуан Баруа. Це просто мед липовий у флаконі. Він насищений, яскравий, можливо, хто не пробував Tilia. Він стійкий, дифузний. Я чула у себе на роботі від деяких клієнток цей аромат і скажу, що в шлейфі це просто неперевершено. Деякі дівчатка чула по коридорі, коли хтось пройде в цьому ароматі, він прям залишається. Це може бути вашим ароматним підписом. Я, мабуть, такий статус для нього теж оберу, що це наразі мій ароматний підпис, тому що це жіноче, це свіжо, це яскраво, не банально, і багато хто порівнює його з Fleur Narcotique, мені вони не схожі абсолютно. Ну, можливо, направлення схоже, але цей більш медовий, цей більш такий яскравіший, жасминовий. Якщо взяти всю цю марку Марк Антуан Баруа, вони взагалі між собою трошечки схожі. Цей мені нагадує якісь нотки від Encelade тут є. Потім на Ганімед він не схожий, але все-таки в якомусь незвичному ключі можна зрозуміти, що такий аромат, схожий на цей, я не зустрічала. Тому це яскравий шлейфовий дифузний аромат, стильний, крутий.
незвичайний. І я просто бережу цей малючок трошечки до літа, тому що хочу гарно пахнути під яскраві наряди, під красиві плаття, під летючі якісь м'які гарні тканини. Мені здається, під засмагу, під якийсь вечір це буде просто нереально круто. Я його обожнюю і рекомендую всім любителям квітково-жасминових яскравих ароматів. Далі. І ще в мене з'явився неочікувана покупка, я її не планувала, але наш дорогий магазин Ароматека вирішив у січні зробити такі акції на деякі марки ароматів, дуже хороші знижки. І я просто пробігала мимо, як то кажуть, глянула, що є знижки, і урвала крутий аромат. Я про нього чула. Так, на задньому фоні, як то кажуть, трошечки його хотіла. Десь там в нижніх рядах я думала між ним колись отримати або цей, або ще, давайте я скажу, що ж це все-таки. Отже, це аромат від Diptyque Fleur de Peau. Квіткова шкіра чи квіти шкіри. Це лімітований флакончик, випущений до 40-річчя. Тобто я точно не пам'ятаю, до якогось юбілею марки створення. Там було випущено 3 флакона в такому красивенному, як вам його показати, дизайні. Золотисті оці квіти, це парфумована вода. І коштувала вона, на хвилиночку, лише 3600 гривень, при тому, що в ароматеці він, мабуть, коштує 8 з чим-то, чи 9, і в інтернет-магазинах він не дуже й дешевше, він 7 тисяч десь коштує. Тому я просто знала, я дивилася вже цей аромат, я хотіла або його, або Fleur de Peau, або Le Papier, щось між ними. Я схилялась до Le Papier, але цей теж може бути. Цей був на акції, і я просто його схватила. Був на акції також Досон, в таку ж ціну, теж парфумована вода 3600, і був Орфеон, який коштував трошечки дорожче, 5000. Орфеон би я теж взяла, але ціна була чуть-чуть вища, і я вирішила взяти по максимальній вигідній ціні, і те, що теж просто круто. Отже, це пудровий альдегідний аромат. Пахне він теж таким мускусним, трошечки освіжаючим мильцем. Але це не мило. В ноти сюди входять альдегіди, Пудрові ноти, я точно не скажу, там така велика піраміда, я її не пам'ятаю, але для мене це свіжо-мускусний такий альдегідний аромат на кожен день. Можу навіть сказати, що вони трошечки десь там родичі, але у Родрігеса свій мускус, він не схожий на Fleur de Peau. І це просто класна покупка нішевого аромату. Я би ще, звичайно, взяла би Досон, але акція закінчилась. Правда, я вчора заходила в ароматеку, Досон ще стоїть по 3600 два флакончика в Лавіні. Поки не наважилась. Там зараз на інші марки, переходьте на сайт і дивіться, на які марки там знижка. А це просто нереальна вигідна покупка номер 1. Так що цей флакончик просто прикраса столиком, мені здається, буде дуже круто виглядати на туалетному столику. Я буду користуватись, я їм користуюсь зараз кожен день на роботу. Також він підійде на літо, буде гарно шлейфити, ненав'язливий, щоденний, ніжний, класний аромат. Рекомендую. Тим паче так вигідно. І давайте пройдемося трошки по пробничкам. У мене їх тут, правда, ціла купа. Ось така. Ось така, ось така, ціла купа семплів. Давайте чуть-чуть так оглянемо їх, не вдаваючись в подробиці, так? Отже, мабуть, це ще не всі, але Essential Parfum The Musk. The Musk – це один із їхніх нових ароматів, можливо, там уже ще якісь вийшли. Каліс Бекер Парфумер. І що я хочу сказати, у мене вже був цей пробничок, вже я його одного вибризгала. Ось така гарна книжечка, що вказує на ноти. Тут є лаванда, тут є мед, соти, інжир. Все, звичайно, французькою, але так візуально я бачу, що тут намальовано, тому здогадую, що, мабуть, це ж і є в нотах аромату. Хотілося б прочитати, але французькою я знаю так деякі слова. Сандал із Австралії, якесь дерево тут є, мускус. Так, давайте я трошки нанесу ось так.
Це такий яскравий кислуватий трошки мускус. У мене сьогодні відео про мускусні аромати. Що про нього сказати? Він яскравий, він трошки з кислинкою, з мильцею і такий трошечки нав'язливий. У мене був цей семпл, потрібно ще розносити, але, мабуть, би я його б собі не взяла. Трошечки оця нота кисловата, мускусна, вона нав'язлива. І мені не дуже подобається. О Капіталь. Це теж аромат Діптік. Це шипровий аромат, доволі цікавий. Його порівнюють з, зараз покажу, він у мене теж є, з Portrait of Lady. Ось таким роза шипр. Я його пару раз нанесла, але це м'якший шипр, чим ось ця Portrait of Lady. Така якась свіжіша трошки нотка. Portrait of Lady більш яскравіший. Потрібно дивитись по нотам. Хто полюбляє таке направлення, я думаю, буде гарно для чоловіків теж. Мені здається, під якийсь образ такий класичний, чорно-білий, якась біла блуза, мабуть, можливо, з воланами, якась юбка, спідниця олівець або брюки, такі палацо. Мені здається, було б дуже гарно. М'який. Шипер зам'якчується, тут на нічого не чути. Це такий аромат, який потрібно розношувати і внюхуватися в ноти. Трошечки кислить. Чувствується, відчуваю троянду таку свіженьку, ненав'язливо. Що ж, я буду розношувати, вже бачу дуже багато хвилин я наговорила, отже, трошки прискорюсь. Byredo Flower Hat, Flower Hat. Це я вже його пробувала, із всіх цих семплів він мені найбільш сподобався. Це такий свіжий трав'янистий аромат, дуже-дуже стійкий і дуже класний. Оце б я б хотіла офлаконити, ось саме цей. Ось такий семплик, доволі великий. Тут 2 мл, да, 2 мл. От зараз швиденько нанесу сюди. О, клас! Це подобається. Це свіже, такі квіти весняні, трав'янисті і яскраві. Такі якісь ландиші. Гарний аромат. Потрібно дивитись піраміду, і він трошечки щось мені нагадує. Тут, мабуть, є якась чи тубероза, щось від Досон. Щось, от якщо взяти Досон Діптік, і ось цей, це яскравіший і трошки більш зеленіший, трав'янистіший. Досон більш цвіточний, і він такий м'якший трошки. Цей буде шлейфити просто безбожно. Він мені подобається. Я б його хотіла. І ще мені із Byredo подобається Inflorescence. Той взагалі просто. Я колись нанесла блотер, поклала його в сумочку, приїхала до себе на дачу. Це так божественно пахло, я його потім ловила дорого. Не взяла, тому що дорого. Ще в мене є Creed Windflowers, це новинка цього року. Можу одне сказати, що він схожий на Coco Chanel. Coco Mademoiselle. Так, от прям дуже схожий. Тому потрібно розношувати і дивитися, які там ноти, чим вони відрізняються. І діптік у мене є L'Ombre dans l'eau, танці на воді, або тіні на воді воно переводиться. Це такий смородиновий аромат, дуже-дуже специфічний трошки. Я думала, що він мені дуже сподобається. Перші ноти так, потім трошки вилазить якась кисловата така нота, яка не зовсім, ну, тако, 50 на 50, можливо, подумати, розносити, але не вау. І мені дали ще ось такі лосьончики для тіла від Byredo. Трошечки сідає батарея. Отже, мені дали такі лосьончики для тіла від Byredo. Rose of No Man's Land. До речі, аромат їхній ось цей, тут щось видно, крутий. І тут 10 мл. Їх у мене два. Все. На цьому я закінчу. Мене ще Ще замовлені деякі цікаві аромати, недорогі, і я маю на меті зняти відео про недорогі класні аромати. Це зараз на часі, тому що все дорого, ціни ростуть, долар росте, а хочеться себе радувати, балувати і гарно пахнути. Отже, я прошу поставити лайк цьому відео, написати коментарі, що ви думаєте про ці аромати. Мені буде дуже цікаво це з вами поговорити на цю тему трошки. І до наступних відео. Пока!